А що це? Вставай.
Сын, тут еще не поймешь. Українським парламентом. І сьогодні заблокували всі наші М В С, таможню, Воронцов і так далі. Силою ми там.
За що вам дали лопату?
Просто так. Я сама її взяла.
А що ви робите? Бо...
Хочу відчистити Київ.
Ну як ви думаєте, вже все закінчилось? Вже перемога чи ще щось нас чекає попереду?
Надіємося, що вже перемогу, перемогу. І буде все добре.
А як з, а як з Кримом?
Ну, з Кримом ми на...
Він залишиться з нами.
Так, ми надіємось дуже.
Найголовніше, що вам запам'яталося?
Когда умирали ребята выносили.
Когда ребята умирали, когда подписывали, когда носили им чай, когда они вот здесь задыхались под пулями, когда под флагами своих, да, уже не живых, когда носили им коктейли Молотова, естественно, когда делали коктейли Молотова, когда чай, молоко несли, чтобы они не задохнулись здесь.
Когда открывали под флагами своих неживых уже. Это нельзя забыть. Когда чай, молоко носили.
А когда в ночь вот ту страшную стояли, это тоже запомнилось. Но было не там страшно, было тем страшно, кто смотрел по телевизору.
Слава Україні! Знаєте, за те, що люди боролися, це буде точно не даром. Це буде пам'ятати кожен і, повірте, це буде надовго. Я думаю, що ніхто такого не зможе забути. Вони завжди будуть в наших серцях.
Вони воювали за нашу свободу, і ми не повинні зрадити Небесну Сотню і довести революцію до кінця.
Слава Україні! Герої не вмирають, вмирають вороги.
Пряник, пожалуйста, берите. Да-да-да, это бесплатно, пожалуйста, берите. Берите, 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 да.
Одну ложечку. Одну, одну, одну. Компанейський парень, і був багатий.
Чаю.
А у вас пряники смачні?
Ну, наверное.
Ні, не смачні, дуже смачні.
Смачні.
А як ви туди всередину повидла понапихали?
Шприцом. Бог говорит, надо делиться.
Як тебе звати? Голосніше, я не почув.
Віка.
Як воно? Скоро вже весна прийде на українську землю?
Вона вже прийшла? Вже весна. Ще вчора прийшла. Ну, я не знаю, хто як розуміє весну. А, а ви записуєте? Ой. Героям слава! Я не знімаю, я крипуюся. Та я не знаю, що я маю робити.
Дуже мало людей, особливо дітей, які б хотіли, ну, які б могли, точніше, дійсно просто поїхати, побачити це все. І це треба, ну, як зробити на міжнародному рівні, цей обмін між студентами. У нас дуже мало програм, особливо освітніх, які можуть забезпечити дітям чи студентам якийсь обмін, якийсь обмін освітою, обмін досвідом.
Стати повноцінним членом Європейського Союзу.
Школярки? Ким збираєтесь стати?
Архітекторами.
Українськими архітекторами?
Так.
Ну як, скоро прийде весна на наші землі?
Вона у нас в душі. Тут завжди весна.
Дуже любимо свою країну і завжди будемо вболівати за неї. Наша душа разом з нею.
Україна понад усе.
Слава Україні!
Ось.
Потому что я здесь просто низко благодарю вас и кланяюсь, что вы здесь стоите. Парням из вэ дэ вэ. Где вы, парни из вэ дэ вэ?
І я кажу.
І ти е, загубився, так?
Ви художник чи маляр?
Художник. <laughs> Я, напевно, маляр. Ні, я художник швидше.
Які ваші плани? Що ви збираєтесь намалювати?
Е, замалювати, ну, цих два дні замальовую, роблю замальовки, то, що я бачу, те, що тут відбувається. А наступних, певно, два місяці будуть більш такі серйозніші роботи, там, де будуть мої і думки, і замальовки.
А що це на, на картині у вас буде? Атака?
Ні, це пам'ятник. Кий, щек, хорив і лис.
Це ваша сьогоднішня робота ця внизу?
Та, це дві годину тому намалювала.
Я благословляю ваші руки.
Прийшла вшанувати пам'ять героїв Майдану. Покласти квіти. От.
Сьогодні дев'ять днів тим, хто загинули двадцятого числа. Ми скорбимо разом з усією Україною.
Зайчик поставимо тут і так, щоб була.
Шановне товариство, є ще
Героям слава!
Зателефонувати другого березня о тринадцятій, які входили останні тоді, коли у нас
Кому ти квіти несеш?
Всім погибшим, що тут померли на Майдані, які боролися за наші права.
Записку до сцени. Ну, на жаль, ми продовжуємо побратимів, наших героїв. І е, скоро так само
Пригостити.
Ой, що
І ось
Щоб тарілочка не була.
Це, вибачте.
Кого цілувати Україну?
Всі!
А ну давайте. Стали в чергу. От дядь, дядько Квас вас всіх зацілує.
Ми, жіночий легіон добра, вітаємо наших героїв. Слава героям Майдану! Слава героям Майдану! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Подякувати і привітати і пригостити вас своєю випічкою домашньою. Будь ласка, що ви стоїте? Що ви стоїте? Пригощайтеся. Бігом! Нам виходить, тяжко тримати.
Ні, я не хочу, чесно. Дякую.
Що не хочеш? Потім з'їмо.
Спасибо.
Дякуємо вам.
Слов нет, есть только радость и огромное желание, чтобы все удержалось ради тех, кого мы сегодня не видим.
Он был на то время единственным. Поэтому мы, когда у нас тревога в Украине, мы что
Школу прогулюєте?
Майже.
Університет прогулюєте?
Сьогодні ж субота. Субота.
А хіба студентам самопідготовкою не потрібно займатися?
Займаюся. Якраз це самопідготовка. Якраз на практиці.
Ким збираєтесь стати?
Лікарі.
Перший курс.
Четвертий. Перший.
А були тут на практиці, на практиці з хрестами?
А дівчина, дівчина, беріть печиво.